Привіт! Мене звати Галина Володимирівна. Я тренер школи Соробан міста Берегово. Запрошуємо вас у гості. Школа Соробан у місті Берегово відкрита вже майже п'ять років. І ми пишаємось своїми випускниками, які є гордістю нашої школи. Вперше про школу Соробан я дізналася з програми «Україна має талант». І вже тоді це стало моєю мрією. Методика Соробан – це більше, ніж просто навчання усному рахунку. Це можливість дати дитині розвиток уваги, уяви, мислення. У місті Берегово школа Соробан знаходиться за адресою Мукачівський провулок, дев'ять. Команда нашої школи вірить, що кожна дитина – це унікальна особистість. І тому, в свою чергу, ми готові надати їм результативні та цікаві тренування. Якщо і ви бажаєте розкрити потенціал своєї дитини, до нас можна записатися на сайті сороба крапка ю а або ж за номером телефону нуль вісімсот триста тридцять чотириста двадцять сім.